Привіт, друзі! Я Гошовська Ангеліна, учениця Чернівецького ліцею №9. Ще з дитинства мріяла стати студенткою Буковинського державного медичного університету і сьогодні завітала до лабораторії абітурієнта БДМУ для того, щоб ближче ознайомитися зі спеціальністю фармація, промислова фармація, яку здобувають студенти на фармацевтичному факультеті БДМУ. Впевнена, відповіді на всі запитання, які мене цікавлять, знає декан. Пішли зі мною.
Доброго дня, Надія Михайлівна. Скажіть, будь ласка, які переваги навчання на фармацевтичному факультеті?
Ангеліна, навчання на фармацевтичному факультеті має ряд переваг. По-перше, це термін навчання. Лише 5 років, якщо ви закінчили 11 класів, і 4 роки, якщо ви випускник коледжу. Навчання в інтернатурі триває лише один рік. Наші висококваліфіковані фахівці можуть забезпечити всі умови, необхідні для здобуття знань і практичних навичок. Крім того, в університеті є програми проходження практики на великих фармацевтичних виробництвах, тож це підвищить ваш професійний рівень. Існує заочна форма навчання, тобто випускники коледжу можуть і працювати, і здобувати освіту одночасно. У нас єдиний факультет, на який, власне, є заочна форма навчання. І саме основне – це те, для чого студенти вчаться, що дає диплом магістра фармації. А він дає перспективи професійного росту і кар'єрні перспективи. Зокрема, ви можете працювати не лише в аптеці за першим столом, є вакансії завідувачів аптеки. Ви можете бути фахівцем з клінічних досліджень, працювати на фармацевтичних фірмах, на великих фармацевтичних косметичних виробництвах, контрольно-аналітичних, наукових, судово-медичних лабораторіях. І крім того, є можливість престижної роботи на кафедрах закладу вищої освіти.
Скажіть, будь ласка, а які особливості вступної кампанії за даною спеціальністю в цьому році?
Ангеліна, в цьому році для того, щоб вступити на фармацевтичний факультет, потрібно мати сертифікати ЗНО за 2020 або 2021 рік, або скласти національний мультипредметний тест за 2022 або 2023 рік. Всього лише три предмети – українська мова, математика і третій предмет на вибір. Для того, щоб стати студентом фармацевтичного факультету, потрібно набрати щонайменше 120 балів, а щоб претендувати на бюджетну форму навчання – 140.
Я знаю, що навчання за даною спеціальністю передбачає вивчення великої кількості хімічних дисциплін. І, скажімо чесно, це лякає багатьох абітурієнтів, тому що хімія – складний предмет. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ангеліна, хімія – це не тільки складно, це і цікаво, але найкраще вам про це розповість кафедра медичної та фармацевтичної хімії. І не тільки розповість, але й покаже. Тож запрошую вас.
Добрий день, мої малята, любі абітуріята. Ви любите хімію? Тоді вам до нас. Ви не любите хімію? Вважаєте, що це нудно, нецікаво? Незрозуміло? Тоді вам точно до нас, на фармацевтичний факультет Буковинського державного медичного університету. Наші викладачі навчать, покажуть, розкажуть, і тоді ви зрозумієте, що хімія – це дуже яскраво, цікаво і корисно. У нас молодь патріотично налаштована?
Так.
Ну тоді до підйому державного прапора України шикуй струнко.
За синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Яскравих вам вражень і до зустрічі!
Дякую, я зрозуміла, що хімія – це весело і цікаво. Я зроблю все для того, щоб стати студенткою БДМУ.